Почнемо з того, що це вже четверта редакція і спроба е, фактично легалізувати множинне громадянство. Е, Основний аргумент, е, який я і команда «Розумної політики» застосовувала при визначенні позиції голосувати чи не голосувати за цей законопроект, ми ще в кінці двадцять першого року, коли з'явилась перша спроба і законопроект на цю тему, звернулися разом з майже сто депутатів народних, підписали звернення до Конституційного суду з проханням розтлумачити статтю Конституції про єдине громадянство. Тому що ми вважаємо, що поки у нас чинна Конституція передбачає єдине громадянство, говорити про множинне громадянство у тому контексті, як пропонує законопроект, не, неможливо. Другий аргумент: ми подавали альтернативні законопроекти, де е, прописували, на наш погляд, е, і виправляли ті недоліки, які є в основному тексті законопроекту. Зокрема, якщо іноземець бере українське громадянство, він не зобов'язаний відмовитися від свого громадянства. Тобто це фактично е, кілька громадянств. Далі питання ставили про е, оподаткування, про стаття, ставання на військовий облік для новоспечених громадян і багато інших обов'язків, які е, має громадянин України, тому що права таким громадянам, іноземцям надаються в повній мірі, так само, як і всім іншим громадянам України. Е, другий момент. Е, у е, законопроекті, в останній версії, яка вчора була проголосована за основу, немає обов'язку здавати іспити з української мови, з Конституції і історії України для іноземців, для великої кількості претендентів на громадянство, що ми вважаємо не зовсім правильним і неодинаковим підходом до всіх інших. Далі, дуже цікавий момент. Країни, які, громадяни яких матимуть право на отаке от спрощення отримання громадянства, не визначені. Якщо в попередніх редакціях, принаймні, це право залишалося за Кабміном і був хоча б чіткий перелік держав, яких буде стосуватися цей законопроект, то зараз у останній версії написано просто, що це має бути врегульовано іншим законопроектом у майбутньому. Тобто, коли це станеться, який перелік країн туди війде, ну фактично пропонують голосувати за кота в мішку. Є інші недоліки, які не дали нам можливості підтримати його за основу. Наші альтернативні законопроекти були відхилені. Відповідно, ми будемо до другого читання готувати правки, які, з нашої точки зору, хоча б частково можуть виправити ситуацію. Хоча саму ідею, ще раз повторюсь, множинного громадянства ми вважаємо недоцільною до того моменту, поки не буде рішення Конституційного суду з приводу статті Конституції про єдине громадянство України.